Осіння золота пора. Мабуть, хто народжується восени, той завжди в душі поет, лірик. Анатолій Анастасійович Тимченко народився в осінню пору 23 жовтня 1940 року. Він вміє помічати красу, вміє цінувати найкращі людські риси. В одній людині органічно поєдналися лірик, психолог, фізик, математик. Анатолій Анастасійович Тимченко – завідувач кафедри комп'ютерних технологій, доктор технічних наук, професор, академік. Він вважає, що наукове пізнання у різних галузях знань є одним із фундаментальних напрямків науки та суспільно-економічного розвитку. Про себе каже, що він системотехнік. Системотехніка – це узагальнені математика, кібернетика, інформатика. Словом, це сукупність знань, які створюють нові технології, мають великий вплив на життєву сферу людської діяльності. Це філософія сучасності, котра реально перетворює світ.
Я думаю, що це був поклик часу. Тому що свій час має свої вимоги, своїх, як говорять, героїв. Був початок віку, почалася прошлого століття, почалася авіація, всі діти йшли в авіацію. Далі почалася побудова соціалізму, всі діти мріяли про заводи, фабрики, які треба було створювати, їхали в ті місця, де нічого не було. Навіть спеціальність радіотехніка, наприклад, коли тоді створювалася і було дуже багато ентузіазму, то їхали на Далекий Схід, на північ, там, де був радіозв'язок. Але потім, вже в 70-ті роки, батьки, які раніше побували колись молодими, були на півночі, своїм дітям, які вибирали шлях в вузи, говорили, ні в якому випадку радіозв'язок, тільки провідний, тільки кабельний. Тому що що таке кабельний зв'язок? Це велике місто, це якісь нормальні битові умови. Радіозв'язок, що таке? Це, крім того, що патріотичні і взагалі такі цікаві екзотика, воно тільки цікаво дивитися зі сторони, а коли там побуває холод, голод, неудобства. І тому так і в цій галузі обчислювальної техніки. Як такова обчислювальна техніка взагалі ж почала свій шлях від радіотехніки або від електроніки. І тому ті роботи, які були В давні часи людські, ну, в школі це не викладали, не було відомо, що перші обчислювальні машини були в 16-17 віці, вони були механічні, треба було крутити привод руками. І тому, коли з'явився електропривод, появилися так називаємо, вони не називалися тоді електронними, не називалися обчислювальними, вони називалися счетні, чи як на українській мові обліковими, можливо так сказати. А вже коли електроніка, коли після війни війна зробила дуже великий поштовх в галузі розвитку електронної техніки, тому що і засоби протиповітряної оборони, і засоби телекомунікації, засоби армійського зв'язку, засоби зв'язку з населенням стимулювало розвиток як телебачення, як і обчислювальна техніка, із-за того, що це інтелектуальна сфера діяльності людини, давала можливість позбавити людину от необхідності виконувати, ну, не рутинні функції, а полурутинні, може, в деякій мірі творчі, тому обчислювальна техніка давала можливість. І все це було секретами держави, так же як атомна зброя була секретом держави, так як ракетна техніка була, так і обчислювальна техніка на перших порах. Тому перша машина, яка в Києві була Лебедєвим створена в 57-му році, вона була першою на континенті. Десь в 57-му році з'явилися вже спеціальності в вузах, і тому можна було вибирати.
Чимало наукових праць написано Анатолієм Тимченком, створено наукові основи автоматизації проєктування, розроблено інструментарій для моделювання процесів проєктування, виробництва і експлуатації об'єктів, процесів і систем виробництва. Цей перелік можна продовжувати і продовжувати.
Був дуже такий близький до мене фізик, який був старше, десь 27-го року народження, і він, фізик, мене привадив до цього. Я тягнувся сам до нього, а він підтримував ці зв'язки. І тому вибір був визнаний в деякій мірі цим: автоматика, обчислювальна техніка. Ну і це визначився вибір. По поводу винаходів ви запитуєте, винаходи бувають в різних галузях. Допустим, винахід фізичного приладу, допустим, ну, винахід самої обчислювальної машини. Це дуже такі Ну, змістовні винаходи, вони даються не кожній людині. Винаходи більш простіші, як би там сказати, на рівні, можуть бути в галузі не тільки фізичних приладів, а можуть бути в галузі, ну, от, літературної творчості, допустим, може бути, ну, це може вже перебільшення, винаходом називати, допустим, хорошу картину. Якщо вкладати в це слово винайшов, то це може бути в галузі математичних пошуків, це буде, може бути теорема, доказ її, наприклад, або метод, процедура якась, спосіб. Говорять так, що спосіб – це прийом, який може бути повторений хоча б не один раз. Ну, от всі ці методи, це методи системного аналізу, вони викладені в цих книжках, які знаходяться перед вами, і тому вважати їх винаходами, ну, деяке перебільшення. Я би вважав, що винаходом моїм є оцей факультет, де ви знаходитесь. От оці 8 спеціальностей, оці 7 кафедр, це все ідея перевтілена в життя.
Анатолій Анастасійович Тимченко працює на педагогічній ниві, велику увагу приділяє підготовці бакалаврів, спеціалістів, магістрів, аспірантів, докторантів. Значна когорта висококваліфікованих фахівців з інформатики та обчислювальної техніки підготовлена ним і викладачами кафедри комп'ютерних технологій. Його поважають викладачі і студенти і, звичайно, зичать добра, злагоди і любові.
Скажу, що сьогодні кафедра його і факультет в цілому працюють над створенням у нас в університеті дистанційної форми навчання. Це нові або новітні технології в навчальному процесі. І тут я безпосередньо хочу відмітити саме великий внесок в цю справу Анатолія Анастасовича Тимченка. Хочу сказати, що мені приємно, як першій особі, працювати з таким завідувачем кафедри, деканом факультету, тому що ми завжди знаходимо консенсус, завжди бачимо, як вийти з тої чи іншої ситуації. І я вважаю, що нашому університету поталанило, що ми маємо одного з таких провідних вчених, як Тимченко Анатолій Анастасович, доктор технічних наук, професор, академік Галузевої академії комп'ютерних наук.
Я думаю, що кожна людина от, між ліриком і фізиком знаходиться в стані або ближче до лірика, або ближче до фізика. Із-за того, що якщо півкулі у нас в голові дві півкулі, то одна, так як фізіологи говорять, одна відповідає за емоційну сторону життя людини, а інша відповідає за раціональну сторону людини. Тому Чим більше розвинута одна, тим більше буде розвиватися інша, тому що взаємодія повинна бути.
Бажаємо вам всього самого найкращого, завжди хорошого настрою, приємних вражень від студентів першого курсу і слідуючих курсів вашого факультету. І бажаю вам довгих років життя і щасливих років життя.
Спасибо. Спасибо вам. Я надію, що ви коли говорите про інші курси, це коли ви будете вже на другому, ви такі ж будете хороші, як і зараз, і продовжите ті кращі традиції, які ми зараз, я думаю, надію, започаткуються.
Ну да.
Тому що саме життя вимагає від нас і від вас, відповідно, якісті, тому що вже кількість у нас в деякій мірі є. Да? Слава Богу, держава підтримує ці, вона дасть державні місця, будуть стипендії у всіх, так хочуть соціалісти, а партії то борються між собою. І я надію, що все ви знайдете, ну, в житті відповідне, достойне для вас місце.
За час роботи в Черкаському державному технологічному університеті на кафедрі комп'ютерних технологій професором Анатолієм Тимченком створена наукова школа з систем автоматизованого керування та системного проектування, теорії логіко-динамічних систем та інформаційних технологій. Під його керівництвом проводяться науково-дослідні роботи, в яких розглядаються проблеми використання логіко-динамічних систем та сучасних методів керування при оптимізації та програмуванні життєвих циклів об'єктів нової техніки та в системах автоматизованого проектування, а ще чимало задумів, які обов'язково будуть втілені в життя.
Дозвольте мені спочатку привітати Анатолія Анастасовича із прекрасною датою в його житті.
Повноліттям.
Прекрасною датою. Знаєте, це дата своєрідна. Вона вже трошки, вище перейшла той поріг 60-річчя, вступила в другу епоху, в другу частину свого життя. Але ви на нього подивіться, хіба ви скажете, що він уже переступив цей поріг? Зовсім ні. Він його, коли на нього дивишся, не переступив ще. Він ще живе в тій половині до 60-річчя. Так що він буде ще ого-го довго й довго й довго тут у нас працювати і жити, і з нами разом зустрічати ювілеї, відзначати.
Спасибо, спасибо, Володимир Володимирович.
І тому я йому бажаю міцного здоров'я, успіхів творчих. Далі ще хочу побажати, щоб він і надалі залишався людиною, Я думаю, що ви цю рису в його характері відмічали, вже казали, що насамперед характеризує Анатолія Анастасовича це те, що він людина.
Евеліна Азретівна Еркенова-Тимченко, дружина Анатолія Анастасійовича, підтримує свого чоловіка, допомагає добрим словом і розумінням.
Я його знаю з школи, ми в одному класі вчили з ним. Ну, мабуть, Бог йому дав Божий дар. Дар такий, що він один у нас в школі був дійсно талановитий математик. Він завжди, <laughs> в нього не було жодної четвірки, мабуть, ніколи, я не пам'ятаю. Потім інститут, але, на жаль, ми спочатку з ним не були разом. Зустрілись через 30 років. Ну так, судьба розпорядилась.
Ну, в юності було ж те кохання, так?
Да, 14 років десь. А потім зустрілись ми все-таки і вже залишились разом. Зараз він в університеті працює. Ну, я не те, що я думаю, я не можу судити, який він талановитий, але по його показниках, так сказати, він декан факультету, завкафедрою, доктор технічних наук, професор, академік Нью-Йоркської академії. Багато в нього можна перераховувати. Нормальний він, добрий, хороший, завжди всім допоможе. Завжди. От що в нього? Хто б до нього не звернувся? Якщо треба щось допомогти, говорить, ідіть до Тимченка.
Це ж, мабуть, такому теж важко жити, да?
Він ніколи не Да, мабуть, йому не важко.
Не важко.
Він такий є. Ну, те, що природою воно вже дане, воно те і є.
Він просто...
Це ж не те, що він робить зусилля і робить це. А воно в нього від нього йде з душі, і такий він є.
А саме яскраві такі спогади з дитинства, в школі. <laughs> Де він сидів?
Він сидів, я сиділа, у нас був ряд дівчаток, ряд хлопчиків. Я сиділа за першою партою, а він сидів наїскосок отак, зліва, за третьою партою. Так ми навскоси, він мені записочки кидав.
Ага.
Да-да. Були хлопчики, які там бились, які такі були сміливіші.
Він навіть не бився.
Він ні, він дуже скромний був. Він так завжди почервоніє, щоки такі червоні в нього стануть. І він стидався всього і всіх. Йому слово скажеш, він уже,
Можна вже спитати, може, зараз вас, що ж писав у тих записочках, якщо це можна сказати?
ну, як вам сказати, ну, воно чисто по-дитячому було.
Як же він написав? "Давай будемо дружити". Не було там слова кохання, чи ж "давай будемо дружити".
Життя продовжується. Невдовзі донька буде захищати кандидатську дисертацію, а онучка навчається в Черкаському державному технологічному університеті. А здавалося, недавно Анатолій Анастасійович Тимченко був студентом Київського політехнічного інституту, працював в Інституті кібернетики Національної академії наук. Здається, недавно прийшов працювати в Черкаський інженерно-технологічний університет, а час летить. І скільки вже зроблено, а скільки ще попереду відкриттів, знахідок.